Ви знаходитеся на каналі YesChannel. Ми говоримо про те, коли вас забирають на війну, забирають на нуль, про речі, які необхідно брати з собою. Ми поговорили про те, що потрібно брати на зиму, а зараз я вам хочу розповісти, що потрібно брати із собою, коли ви їдете в теплий період – літо. Обов'язково першим пунктом беріть із собою москітну сітку на морду, тому що комари там просто дикі, як птеродактилі, літають, вони просто облипають вас, об'їдають вас. Вона коштує 80-100 гривень, є й дорожче, я знаю. Але візьміть якусь звичайну, нормальну, ріденьку, вам видали панамочку, кепочку, ви зверху накинулися, вони кругом вас дзищать, як мінімум у вас шия, ніс, вуха, обличчя. Ви не чухаєте, не заносите туди ніяку заразу, ніяку інфекцію. Наступним пунктом беріть із собою спіралі, спреї від комарів в багато великій кількості. Звичайні зелені спіралі Раптор, чи як вони там називаються, чудово себе зарекомендували. Рекомендую, беріть. Також доповненням до спіралей <laughs> беріть багато класного, я не знаю, супердорогого, якісного яду для мишей. Це також можна віднести і на зиму. Тому що мишей, повірте, більше, ніж орків. Гризуть вони все підряд, не нехтують ні залізом, ні автоматом, ні кабелями, ні вашими речами. Наступний пункт, я говорив взимку, що потрібно брати баф, теплий, флісовий. Так само і потрібно брати баф тільки літній, легенький. Не завжди ви будете ходити в каски, інколи в кепці, в панамці, там що вам зручніше. То я вам рекомендую взяти легенький баф. Ось так він виглядає, я так сам його використовував, їх можна взяти навіть декілька штук, щоб були на перемінку. Ви будете витирати ним лоб, чоло, шию і попросту постійно. Я його постійно носив, коли мені там, наприклад, не потрібно, просто на шиї. В шию тепліше, комфортно, зручніше. Знову ж таки, не хочеться повторятися, але я знову таки нагадаю, що візьміть робочі перчатки. Наступний пункт я написав у себе перчатки для роботи. У нас перчатки горіли просто. Ви багато копаєте, багато чистите, багато носите всього. Звичайнісінький, дуже важкий труд, тому потрібно руки берегти, щоб вони не збивалися, не царапалися. І в них набагато зручніше, мені особисто набагато зручніше було працювати. Рекомендую також окуляри, я вже говорив, але візьміть окуляри з собою із темними стеклами, тому що влітку доволі глаза заморюються, коли сонце дуже часто світить, ти постійно жмуришся, починає від цього голова боліти, очі болять тут. Я їх постійно носив з собою, тим паче в мене такі очі доволі чутливі до світла, я в них ходив майже постійно. І плюс в карму ви такий крутий Рембо у цих тактичних очках, ці понімають, хто тут батя. Наступним пунктом взяти з собою карімат і зручний спальник.
Розшифрую. Карімат беріть не надувний, ні в коєм случаї. Не забувайте, миші вам проходу не дадуть. Поэтому не забувайте, не треба брати надувний. Звичайний товстий карімат. Чим товще, тим краще. Він трошечки буде об'ємніший для переноски, не такий зручний, але все одно, повірте, земля там волога. Навіть коли ви спите на двох-трьох каріматах, ви відчуваєте цю сирость до тіла, в спину дуже холодно. Вам не потрібно простудити почки, внутрішні органи і все тому подібне. Нам видавали і карімат, і спальник. Трошки поговоримо про власну гігієну. Дивіться, рекомендую взяти з собою товсту пачку серветок, можна навіть якихось там супер звичайних в Аврорі там на 120, на 200 штук вологі серветки. Можна взяти також ось ці вологі душі, рушники, такі вони трошечки більші. Мені вони не зайшли, чомусь не сподобались. Влітку, в принципі, ними можна рушниками обмити торс, зробити гігієнічні, скажімо так, вправи, водичкою трошки обмитися, ти швидко просихаєш і відчуття трошки легкості, чистоти з'являється. В кого є алергія, звичайно, не беріть там з якимись примісями майської рози, чи, я не знаю, там єгипетського воздуха. Просто звичайнісінькі, вони є антиалергенні, там для дітей. Вибирайте, але бережіть їх знову ж таки від мишей, тому що вони люблять їх теж гризти. Наступним пунктом по гігієні візьміть обов'язково гігієнічну помаду і крем для обличчя. Тому що на цих вітрах, знову ж таки, дуже обвітрюється обличчя, починає пекти, ви загораєте, воно починає злазити, шкіра постійно пересихає. Якщо ви часто курите, а ви будете, <laughs> мабуть, часто курити, як я це робив, постійно шерхлі губи, вони починають тріскатися, кровоточити. Ну, незручно, некомфортно, поэтому вас це убереже від таких штук, на яких я на перших етапах набивав собі так звані шишки на лобі, на морді, де тільки можна. Також на літо візьміть, будь ласка, звичайні кирзові, але не супер там за 400 гривень, якісь більш-менш якісні, з пени дуже хороші. Вони, звісно, можуть проштрикнутися, та воно все може проштрикнутися, що резина, що пена, але повірте, коли випадає дощ або йде сутки дощ і ви ходите по коліна, майже по коліна в болоті, то краще ходити не в берцах, розумієте мене, да? А в чоботах, і потім прийти, коли вже підсихає, ви просто поставили чоботи на сонце, вони вигріваються, обстукали їх та грязь облетіла, передіти в чистенькі висохші берці і ходити собі як фраєр і дивитися на тих дурнів, які сказали, та нахер мені надо, мене супер гортекс, супер відштовхуючий, і ходять з мокрими ногами. Наступний пункт я написав наколінники. Дивіться, хлопці, дівчата, мені вони видалися незручними. Вони постійно сповзають, якщо вони наколінники, вони повинні бути супер якісні, якісь перевірені, в яких ви ходили постійно, рухалися, присідали, бігали, і вони з вас не сповзають, беріть. Якщо ви впевнені, що вони класні, беріть. Я нікого не відмовляю. Але мені вони видалися дурним просто займанням місця і лишньою вагою.
Часи із неяскравою підсвіткою. Часи потрібні кожному і вони повинні бути в кожного. Банальне, щоб просто не проспати свій час в наряд іти і орієнтуватися в просторі, в часі і розуміти, яка сьогодні дата, який день. Чому не яскраво, я думаю, всім зрозуміло і ясно. Коли ви вночі стоїте і не бачите власну витягнуту руку, то ось цей банально звичайна ця підсвітка, вона буде працювати як прожектор, яким можна збивати літаки. І ще від себе я вам дам рекомендацію, коли будете вибирати годинник, беріть, будь ласка, не оці джей-шоки китайські, що вони отакі величезні, беріть якісь плоскі, беріть якусь монтану, щоб вони, по-перше, були не важкі, і вам попросту буде набагато зручніше користуватися ними. Чому? Тому що банально ви десь будете падати під час обстрілу, будете щось брати, штовхати, лізти, вам вони будуть давити ось сюди в кість, і це буде незручно. В мене такі часи були, і вони порвалися від того, від натиску. Коли кість зігнулася, я впав, в мене кість зігнулася, і вони лопнули. Ремінець лопнув, а замінити, як ви розумієте, там набагато, це не магазин, що ти пішов, купив нові і все. Беріть із собою на перемінку хоча б одну пару штанів. Чому? Все банально дуже просто. Після доща, коли ви ходили, бігали десь там, сідали, падали, таким чином ви можете одні повісити там на вітрі, на сонечку, вони будуть сохнути, а інші ви просто вдягнете, сухі, чистенькі, і будете собі ходити і радуватися. Один із немаловажних пунктів – це рюкзак. Якої величини його брати? Не потрібно брати туристичний величезний, там такий на 100 літрів. Насправді достатньо 35-40 літрового. Нам такі видавали. Можливо, ніхто не зрозуміє, я тільки що поназивав цілий камаз речей і думаєте, як я його запхну, да, ось ці 35-40 літрів. Але, друзі, розумійте, що ви будете виїжджати на позиції на нуль, ви будете виїжджати не з усім оцим гамузом, те, що я вам поназивав. Ви будете виїжджати самим необхідним. Ви будете вже розуміти, що на першу чергу вам потрібно. Так, наступні пункти я написав панама або кепка, і в дужках приміточка мають видати. Так, нам видавали панамки. Багато хлопців від них відмовилися, багато хто ходив, багато хто покупляв собі звичайнісінькі кепки і ходили. Повірте, ви не будете повністю постійно, цілодобово ходити в каски. Ну, в нас принаймні так не було. Я рекомендую відразу не спішити, не закупати, тому що, я ж кажу, держава повинна вас забезпечити і видати. І це така річ, без якої, скажімо так, прожити можна. Один із цікавих пунктів я собі записав. Якщо ви хочете тюнінгувати свій автомат, то, будь ласочка, ось тут не треба економити кошти. Я розумію, що я багато поназивав і це коштує грошей, але повірте, хороша, якісна амуніція, зброя – це ваше збережене життя. На власному прикладі я розказую, купив я турецький тюнінг автомата. Приклад, ручка переноса огня, цівки, оце все лабуда.
І складний приклад. Да? Складний приклад. Гамно повне, не беріть, я вам не рекомендую. Якщо берете, беріть якийсь металічний, перевірений, дорогий. Там є, мабуть, Скелетон фірма називається. Він такий чудненький на вид, але він і коштує дорого. Я купив пластиковий і пожалів, тому що просто банально він під час обстрілу, у мене автомат був на брустері, під обстрілом до нас близько прилетіло, він впав під своєю вагою і приклад зложився. Він не тріснув, він просто зложився в місці складання. Але розумієте, якщо, наприклад, був би наступ, мені потрібно потратити якісь декілька секунд, щоб його розложити, щоб я міг зручно користуватися зброєю. А це займає час, а цей час, ці долі секунди – це ваше життя. Поэтому не економте на оцьому, блядь, гімні, або попросту ніхера не трогайте. АК-74, звісно, гамняна вже мені машина, ну я вважаю, вона слаба, вона от жила вже своє, вона, ну, але все ж таки, вона надійна, вона якісна і, як скажуть, непримхлива. Вона в піску, в піску, ржава, ржава, ногою ударив, догнав патрон, вона буде стріляти. Тобто це надійний автомат, не зря кажуть, як автомат Калашніков. А також рекомендую купити вам декілька, не потрібно багато, декілька магазинів. В мене був особисто такий, мені товариш подарував, на 50 патронів 5,45. Так, 50, не 35, не 45, а 50 патронів. Там таке було дреканеньке літьо, пластик самий дешевий, але туди залазило 50 патронів. І я вам скажу так, що це крута, корисна штука під час штурму. Коли хлопці вже перезаряджали по другому магазину, я до сих пір, підходячи до окопу, в мене закінчувались вже набої, але я не міняв магазину. При вході в окоп я вже замінив магазин на 45 патронів. Дивіться, якщо у вас є коліматори, ночники, прицели, щось там, от сучасна якась лабуда, беріть, вона лишньою не буде, повірте мені. Рекомендую ще з собою взяти невеличку масеть. Таку використовують снайпери для того, щоб накривати свої стволи, обмотувати там якусь амуніцію. Так само ви можете зробити собі невеличкий якийсь там натягти як тент, козирьок, щоб вас дрони не могли побачити. І це зручна штука, щоб накрити ваш той самий рюкзак десь в траві, щоб він не світився, не відблискував, там якісь карабіни, які у вас будуть висіти. І доволі корисна штука. Мало місця займає і доволі функціональна. Так як я сказав за карабіни, які будуть відблискувати, обов'язково зверніть увагу на те, я вам рекомендую купити два великих, два-три великих карабіна, такі, щоб, ну знаєте, я не пам'ятаю їхнє навантаження, але величенькі, щоб ви могли почепити собі на броню, як мінімум можете каску носити, і один на евакуаційну ручку, щоб вас, можливо, підв'яжуть і будуть десь за вірьовку тягти. А також взяти парочку, 2-3 штучки невеликих карабіни, вони дуже зручні, щоб ви могли носити якісь перчатки, якісь окуляри, якісь різні штуки, якісь в чохлах, наприклад, дальноміри, можливо, там бінокль. Ні в якому разі не беріть жовтого, сріблястого. Якщо ви взяли сріблястий, Старайтеся його задути в якусь оливкову, зелену, темно-зелену краску, щоб він не відблискував попросту. Да, він буде царапатись, краска буде та облазити, але це небагато коштує, закрасили і погнали собі далі користуватися. Рекомендую взяти з собою навушники, тактичні навушники. Можливо, не всі їх люблять носити, але в мене особисто їх не було. Так як я часто стріляв із міномета, тому я брав у свого товариша, він ними не користувався. Але під час обстрілів це доволі така хороша штука. Вони називаються тактичні активні наушники. Також, якщо вам видали аптечку і ви бачите, що у вас мало або неякісні турнікети, то ні в якому разі їх взагалі не використовуйте. Єдине, якщо вам тільки скажуть, що їх потрібно здавати, то положіть їх десь собі в рюкзачок, в баул і нехай собі тихенько лежить, якщо потрібно здавати. Я вам рекомендую перевірені особисто мною фірма CAT. Ось так вони виглядають, супер якісні, їх не перервеш, нічого не ламається. Тому рекомендую тільки їх. Доповнення таке, турнікетів, як говорять, чим більше, тим краще. Особисто в мене було мінімум два, потім я собі довісив ще один. Один із важливих факторів – це якісна плитоноска. Я можу порекомендувати вам українського, знову ж таки, виробника Molly.ua, ось їх сайт, ви можете зайти туди, ознайомитися. Там дуже багато хороших речей, які ви можете купити собі і використовувати, не переживаючи про те, що у вас щось обірветься, лопне, там, надірветься, полізуть нитки. З приводу захисту паха, не знаю, у мене його не було, я задумувався декілька разів його купити. В мене хлопці після штурму, <laughs> мої знайомі, покупляли, тому що деяким хлопцям повлітали осколки в ноги від гранат. В ноги, хорошо, що не по центру, те, що між ногами. Тому одні говорять, що з ними зручно, інші незручно, вирішувати саме вам. Я з ними не ходив, не знаю, якось не дійшло до того моменту, але я задумався про те, щоб його придбати. Так само з приводу захисту шиї, так званого цього воротника, балістичний воротник, чи якось воно називається. Не знаю, чесно кажучи, я особисто ним, знову ж таки, не користувався, мені воно здається незручним, особливо в літню погоду. І був у мого знайомого, який його не врятував. Поэтому вирішуйте самі, купляти його чи не купляти. Хочу поговорити з приводу GoPro. Так як ви можете бачити, на просторах інтернету дуже багато відео ходить саме з передка, саме штурмів. Вони використовують або нагрудні, або налобні камери GoPro. Так, якщо ви хочете купувати і займатися цими відео для себе, для історії, там, вести свій лічний блог, так як я пожалів насправді, що я її не купив. Але хочу дати поради.
Дивіться, якщо ви її берете на шолом, беріть хороше, якісне кріплення, прямо от реально, і плюс до того до кріплення, навіть яке воно стальне, суперкласне не буде, обов'язково переробляйте такий шнурочок і десь чіпляйте либо за броню, либо за рюкзак, либо там хоч тісьму на шию собі накидайте, я не знаю. Бо бували такі випадки, попросту десь ти біжиш, бистро тікаєш, ти не помічаєш, ти ударяєшся головою, та GoPro-шка злітає, і під час адреналіну, активного обстрілу ти не помічаєш, як ти її загубив. Назад ти вже повернутися попросту не можеш. І ти, по суті, подарував цю GoPro-шку комусь іншому. Також не забувайте про те, що вам цей відзнятий матеріал потрібно кудись зливати і мати при собі так званий сервер, резерв, я не знаю, там жорсткий диск, плюс батареї, кабеля. Це все доповнительне таке оборудовання, яке потрібно, за яким потрібно слідкувати, щоб його не з'їли миші, щоб не загубили, і постійно возити з собою. Якщо ви хочете цим заморачуватись, то, будь ласка, раді Бога. Але я ж кажу, я б взяв собі насправді таку штуку, мені це в кайф, мені це подобається і, по суті, це моя професія. Давайте трішечки поговоримо про їжу. Що ж туди брати? От я їду завтра на нуль, я не знаю, що, наскільки, що мені з собою брати. Дивіться, я вам рекомендую взяти банально звичайнісінької мівіни. Можете взяти в вермішелі, але, як показує практика, пюре займає менше місця і воно так набридає, але воно просто займає менше місця. Їсти ним можна. Візьміть буханку хліба обов'язково, якоїсь сировяленої ковбаси і обов'язково візьміть якісь консерви. Я не кажу консерви рибні. Візьміть бобів, якщо ви там любите, візьміть якусь гречану кашу в металевій банці, тому що попросту ви його не розіб'єте, ви його можете підігріти на конфорочці і їсти як би з удовольствием, причмакує, улибаясь. А вже потім, якщо ви вже зрозумієте, де ви, що ви, наскільки ви там знаходитеся, ви можете собі взяти там кілограм картошечки, купити невеличку сковородочку, піджарити там олійки, ще щось там, і таким чином готувати собі самі. Можете взяти собі там протеїнові батончики, снікерси, всякі гулівери, ну що хто що полюбляє. Воно небагато місця займає, доволі ситно, з чайком уже перебил апетит і якось жити можна. Також можна взяти звичайнісіньких конхветів, як моя бабуся каже, сосунців, там дюшес, барбарис, м'ятні конфетки, хороша штука, вкинув собі в рота, ганяєш собі і улибаєшся. Рекомендую вам носити з собою невеличку сумочку, органайзер, чи я не знаю, як воно правильно називається, там, де ви будете носити свої речі першої необхідності. Це там, можливо, якийсь санітайзер, ножик, мультитул, та сама банальна зажигалка, сигарети, воєнник, Ой, що ще, телефон той самий, все, щоб носили там, щоб воно було в одному доступному місці і щоб ви його могли там, наприклад, швидко зняти або там знати, що воно, де воно. Так набагато зручніше і практичніше, коли воно у вас там, ну, або на грудях, або трошки ниже, по суті, на пузі. Дам вам невеличкий такий, як я не знаю, лайфхак, підказку. Свій військовий квиток я носив, в мене була така нагрудня кишеня, я носив за плитою під тілом, ближче до тіла, щоб в случае чого, коли в мене попаде якесь буде попадання, не постраждав військовий квиток. Тому що, як ви знаєте, відновити документи зараз в наш час це піздець як дуже важко. Також рекомендую взяти з собою обов'язково, як воно правильно, чистілку для зброї. Це щіточки, подивіться, в інтернеті є, прямо продаються такі набори, і спеціальну хімію, яка не буде замерзати там при морозі, там, чи від'їдати хорошо іржу, оцей всей нагар, все буде. Тому що в мене цього не було, я навіть про це не думав. От вам рекомендація, не забудьте про це купити, тому що ваша зброя повинна бути постійно в чистому бойовому вигляді. Друга частина підходить до кінця. Дякую, що ви додивилися, але все ж таки залишилося декілька пунктів. Дивіться, зробіть собі карточку банка. Це буде або Приватбанк, або Ощадбанк. Ви скажете мені, блядь, так ну нам частина і так зробить, зарплату ж будуть начисляти. Так. Вони вам зроблять її, але дивіться, я зробив, по суті, дублікат карти в Приватбанку. Дублікат цієї карти віддаєте її дружині, в случае чого з вами щось сталося, вона може скористатися вашими грошима. Також беріть із собою чорну ручку і чорний маркер. Для чого? Тому що на перших етапах чорна ручка буде потрібна, щоб ви будете багато заповняти там особисті справи, писати, підписувати різні анкети. І ніхто про це не буде думати, що ми їдемо на війну, на що нам ручки. Дивіться, із-за того, що поки дойде очередь, там, ви розумієте, до вас та одна єдина ручка, а у вас вона вже є. Ви взяли, записали, передали і не тратите час, пішли собі на перекур. Так само і маркер. І з часом, для чого чорний маркер? І з часом, коли вам почнуть видавати кількість тієї амуніції, там і рюкзаки, і карімати, і спальники, вам просто попросту треба банально підписувати, тому що у вас 30, там, 50, 100 чоловік, і все схоже на своє, почнеться оця путанина. А так підписали собі, хлоп, схватили чийсь носок, ага, блядь, це мій, берц, а, це не мій. І все, ви розумієте, це просто банально дуже, ну, зручно і просто зручно. Ось я написав собі нитки, голки і парочку прищепок. Рекомендую також купити з собою подовжувач, але це вже може тоді, коли вас привезуть на пункт там, де постійного перебування, тому що ви будете жити там за 30-50 кілометрів від передка, і у вас, можливо, більш за все, що буде 220, але там одна чи дві розетки. І вони будуть постійно зайняті, то що ви розумієте, кількість людей величезна, всі хочуть зарядити свої павербанки, GoPro-шки, телефони. А у вас є фраєр, ви подовжувач, із того подовжувача зробили таку ялинку, лежите собі і клацаєте в телефоні на зарядки. Це дуже зручно. Також рекомендую купити, про що я сильно пожалкував, але мої товариші купили, сушилка для взуття. Приїжджаєте з передка від 220, хороша, якісна, вкинули в собі чобітки, коли їх постирали, відчистили від того багна, поставили собі в уголку, вони собі сушаться, так вони сушитимуться там сутки. Ну, влітку, в принципі, коли жарко, вони підсихають швидко на сонці, але взимку, коли холодно, ви вставили собі, прогріли їх. Ну і плюс є такий, коли ви їх висушили, надягли і пішли собі, вони теплі, не потрібно їх нагрівати своїм тілом. Обов'язково прикупіть собі 100-літрові або там 120-літрові мусорні пакети. Неважливо, там чорні, ну головне там не супер яскраві, не сині. На крайняк, в принципі, можна і сині. Для чого вони? Для того, щоб попросту, коли ви їдете на позицію, вас вивозять пікапом там або якоюсь і погана погода, ви попросту свій рюкзак хлоп, в мусорний пакет, в кузов закинули, приїжджаєте, і у вас все сухеньке і чисте. От попросту вони банально для цього і потрібні. Підійшов до кінця мій список по літніх речах, які потрібно брати з собою на нуль. Хочу підвести деякий підсумок. Ясен фіг, що я щось забув. Так не буває, щоб я, ну, в кожного різні свої ситуації, але я точно думаю, про щось я забув. Але думаю, основні пункти я проговорив і вам про це розказав. Ось отакий набір, по суті, для виживання, для існування в тій клоаці, куди вас повезуть, вам необхідний для нормального існування на передовій. Дякую, що додивилися це відео довжелезне до кінця. Підписуйтесь на мій канал, буду намагатися далі розвивати, писати і дивувати вас своєю присутністю.